Херсонський державний педагогічний університет став ініціатором проєкту земельних ресурсів. З цієї нагоди до Херсона з робочим візитом приїхав експерт Європейської комісії Вінсент Ренар.
Alors je suis pour l'université de Nice dans la première partie d'une visite dans le cadre d'un programme qui doit déboucher sur la formation d'un centre d'information technique sur la question foncière.
Я представляю університет Ніцци і приїхав сюди, аби сприяти створенню в перспективі інформаційно-консультаційного та навчального центру на Херсонщині в рамках проєкту земельних ресурсів та земельної реформи України.
Et le démarrage de ce programme se présente sous d'excellents auspices.
Програма знаходиться на доброму шляху, усе розвивається успішно.
Alors l'idée centrale après cette visite d'une semaine, c'est donc le séjour d'une douzaine d'experts, 10 ou 12, à Nice, pour voir dans le contexte français comment est organisé le système foncier, le système des terrains agricoles.
Втім, основною метою сьогодні є від'їзд до Франції групи майбутніх викладачів, які проведуть місячне стажування у Франції, аби отримати інформацію про виникнення, функціонування та стан земельного ринку в Європі і, зокрема, у Франції. Це вже не перший міжнародний проєкт Херсонського державного педагогічного університету. Успішна реалізація проєкту «Темпус Стасіс. Інформаційна інфраструктура вищого навчального закладу» значно підсилила міжнародний авторитет вузу.
Ми дуже щиро і радо вітаємо нашого гостя, пана Вінсента Ренарда, тому що він представляє наш дружній партнерський вуз, університет Софія Антиполіс із Ніцца. Виявляється, що наші зв'язки з цим університетом не мають епізодичного, одиничного характеру, вони стають все більш міцними, конкретними і діловими. Я думаю, що робота над цим проєктом цілком відповідає державній політиці нашої країни, тобто політиці євроінтеграції. Ми повинні мати кращий європейський досвід і повинні втілювати його в життя в нашій реальній рідній землі. Ось за допомогою цього проєкту ми відправляємо до Франції в університет Ніцци на навчання велику групу людей, в яку ми включили не тільки представників Херсонського державного педагогічного університету, скажімо, там є і перший проректор аграрного нашого університету Володимир Васильович Морозов, є студенти, є викладачі, які будуть нести знання, корисні дуже для втілення аграрної реформи в нашій країні у життя.
Важливим кроком аграрної реформи стало прийняття Верховною Радою нового земельного кодексу. Проєкт земельних ресурсів також відкриває нові шляхи для розвитку ринку землі.
Недельная совместная работа господина Винсента Ренарда в Херсоне, в Херсонском государственном педагогическом университете по проекту Land Reform.
Development in Ukraine говорит о том, что действительно у нас сложились довольно серьезные партнерские отношения между университетом Ниццы и Херсонским государственным педагогическим университетом. И говорит о том, что, в общем-то, наш педагогический университет занимается не только аспектами педагогического образования, но и теми вопросами, которыми занимается, вообще-то говоря, классический университет. Сегодняшняя наша работа происходит не только в рамках нашего университета, Юрий Иванович уже об этом говорил, она происходит также вместе с аграрным университетом, вместе с областным управлением земельных ресурсов, с другими заинтересованными организациями, такими как, скажем, фирма «Таврия» из Каховки, которая является официальным нашим партнером, с Скадовской районной администрацией, с Чаплинской районной администрацией. И это говорит о том, что, в общем-то, мы пытаемся консолидировать вот усилия, связанные не только с педагогическим образованием, а с влиянием и развитием других аспектов деятельности нашего университета. Я думаю, что тот центр, который мы здесь создадим на базе нашего университета, поможет реализовать ту программу, которая заложена президентом нашей страны Леонидом Даниловичем Кучмой, парламентом нашей страны. И вот тот кодекс, который уже принят у нас на Украине, он, в общем-то, в том числе и с помощью нашего центра действительно получит развитие. Потому что чем больше будут люди знать, как необходимо, как правильно проводить земельную реформу, тем быстрее мы сможем преодолеть те трудности, которые сегодня у нас складываются. Я, в общем-то, надеюсь, что мы приложим все усилия для того, чтобы оправдать то доверие, которое сегодня существует от Европейской комиссии к нашему университету, для того, чтобы мы реализовали этот проект.
Для того, щоб активізувати позитивні перетворення в сільському господарстві та уникнути небажаних помилок, Україні корисно знати досвід інших країн. Про це, зокрема, йшлося під час робочої зустрічі Вінсента Ренара з головою облдержадміністрації, головою обласної ради Анатолієм Юрченком. Анатолій Петрович промовив напутні слова на адресу херсонців, що від'їжджають до Франції.
Если они пройдут вот ту систему и курс обучения, о которых было сегодня заявлено, получат необходимые документы
Personnes sont prêts à réaliser ce projet. D'autant plus qu'après le séjour à Nice, après qu'ils se seront enrichis de l'information complémentaire et qu'ils auront pris connaissance du matériel technique nécessaire, je crois que ça contribuera encore plus à la réalisation de ce projet.
и будут проводить уже с нашими специалистами, это как раз будет той основой для успешного проведения и реализации этой программы, которую вы наметили. Проблема для нас сегодня ускорение земельной реформы существует.
Parce que pour nous, vraiment, vous avez raison, le problème existe d'accélération de la réforme foncière.
И вот главная задача проекта — помочь в этом плане.
Et je vois bien que le projet y aidera.
Мы ее поддерживаем.
Donc nous apportons notre soutien.
Более того, что мы имеем опыт работы по многим проектам, которые сегодня работают в нашей Херсонской области.
Nous avons une expérience assez riche Sur plusieurs autres projets.
Это проект развития агробизнеса в Украине.
C'est, par exemple, je vous cite le projet de développement du business
Вот, и отдельные другие проекты, которые сегодня есть, они способствуют разрешению тех проблем, которые имеются сегодня в аграрном комплексе нашей области.
en Ukraine dans la région de Kherson. Et il y en a d'autres qui aussi contribuent.
Особливу увагу учасники зустрічі приділили наступним етапам реалізації проєкту земельних ресурсів, таким як забезпечення необхідним обладнанням та робота навчального центру.
Très bien, je voudrais d'abord vous remercier de cette
В том числе и
Et au retour, ça sera donc la partie essentielle de mise en place d'un programme de formation dans ce centre qui devra avoir un rôle tout à fait essentiel, à la fois sur le plan académique de la compréhension de la connaissance, mais, et c'est tout à fait central, de formation des gens qui se rencontrent à mettre en place la réforme du système foncier, à la fois dans ses aspects techniques, dans ses aspects.
Дуже важливим питанням є те, що згодом відбуватиметься тут, у Херсоні, у навчальному центрі. Люди, які будуть у ньому працювати, мають забезпечити не тільки правові та юридичні аспекти, але й практичні, академічні, тобто навчати майбутніх землеупорядників, чиновників різних рівнів роботі щодо здійснення земельної реформи України.
Je dois dire qu'à ce stade, nous ne pouvons que nous féliciter de l'excellente coopération avec l'Université d'État pédagogique de Kherson et bien sûr le recteur Yuri Bielaev et le vice-recteur Alexandre Spivakovsky.
І ще раз підкреслю, на сьогоднішній день проект реалізується досить успішно і досить багато зусиль до цього докладають ректор ХДПУ Юрій Біляєв та проректор Олександр Співаковський. Цей проект цілком може стати проектом «Темпус Стасіс».
Областная государственная администрация сегодня готова к сотрудничеству на тех условиях, которые вы предлагаете.
C'est pourquoi je peux vous déclarer que l'administration régionale de la région de l'Oblast est tout à fait prête à coopérer dans ces domaines.
Со своей стороны будем способствовать решению всех тех проблем, которые в ходе этого проекта будут возникать, его поддерживать, направлять и реализовывать на месте.
Faisons tout notre possible pour apporter l'aide nécessaire pour choisir la bonne direction.
Я признателен за то, что вы определили сегодня Херсонскую область как базу, еще раз об этом говорю, и надеюсь на тесное сотрудничество, на реализацию вот того проекта, той программы, которую вы предложили.
Je suis reconnaissant. Je suis encore une fois reconnaissant à vous d'avoir choisi.